Ряд магазинів, два турнікети, така панелька попереду, там я ношу.
Такий адміністративний підсумок, так?
Так, тут у мене і додаткова аптечка, і павербанк з дротами. Один бандаж. Додаткова аптечка, в принципі, ось ці гемостатичні бинти і бандаж, вони не для мене в першу чергу, вони в першу чергу для товариша, який може десь там забув свій, сказав, блядь, та я десь його не вклав, ще щось там, ну, будь-що так, загубив.
Забув свій.
Також в мене тут є медичні ножниці. Ми розуміємо, що там деколи потрібно швиденько людині провести, наприклад, конверсію ту саму, тому що людина там знаходиться на турнікеті безпечно, якщо не помиляюсь, там дві орієнтовно години, в залежності від погодних умов. І ми можемо там накласти турнікет, десь там зайняти якесь укриття, на це все йде час, і після цього треба швидко проводити конверсію. Тобто не дивитись на його дорогі речі, а різати їх, блядь, і мотати, тому що життя важливіше.